Ваші втечі були бездоганними, а отже математично неможливими.
Прикольно.
<laughs> Так. А, А, А.
<laughs> Так, пончик це є в нас що?
Коротше, роби собі бокс.
Це є. А що таке пончик? Б1, Б2. Червоний, синій, синій. Тут нема логіки. Та швиденько, треба 2 хвилини, я пробую. Ти думай.
Да, ладно.
Йо хей, привітки, з вами я Alsik та Васчок.
Йоу.
І так, ми продовжуємо і грати Escape Academy. У минулому випуску ми і чай варили вже.
Ти неправильно сказав. Ти неправильно сказав.
Я неправильно сказав, а чому? А що я неправильно сказав?
Мгм. Ну, не так. Escape Academy, але не так.
А, там треба трошки милозвучніше.
Скажи правду.
Наприклад, Escape Academy.
Ну, якось так, так.
Дякую, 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 дякую. І так, ми в минулих епізодах вже варили чай і робили що? А, ми робили антидот, точно, отруту робили. І зараз ми йдемо в комп'ютерну лабораторію. Заходимо. Так. Три складності вже.
25 хвилин. О, shit.
25 хвилин і три складності.
Ну там зараз ти будеш читати це L. Це ти, походу.
Поняв зараз. І так, старт.
Greetings, pupil.
А ти робот, давай.
Вітаю, учні. Мої алгоритми передбачили, що ви незабаром відвідаєте мій клас.
Цей маленький комп'ютер досить вражаючий, а? Не звертайте на мене уваги, я просто тут, щоб спостерігати.
Причина нашої сьогоднішньої розмови полягає в тому, що я проаналізував вашу успішність в академії та висунув гіпотезу. Ви шахраювали. Ваші втечі були бездоганними, а отже математично неможливими.
Прикольно.
<laughs> Так. Тепер, на жаль, мушу рекомендувати ваше виключення, яке буде швидким і ганебним.
Ого! Це змінилося?
У тебе є одна можливість залишитися в школі. Якщо ти зможеш зламати мої основні драйвери, я подумаю про переоцінку свого висновку про тебе. Але ви точно зазнаєте невдачі. А, А, А. <laughs>
Ха-ха. А от ти зразу на екрані тут.
Все.
Так.
Good luck trying to hack me without sufficient power.
Ну нам треба зламати сервери його, давай.
Probability of your expulsion, high.
Так. Останнє наше, той от, взаємодія з роботами якось мені не дуже сподобалось, пам'ятаєш, ці камери всякі.
Да, зараз опять буде.
<laughs> Та, оцей робот. Так, тут якісь монетки.
Коротше, тут є мишка, ще прикол. Ага, дивись, тут є пончик, треба мишці пончик дати.
О! О, в мене є.
Ага, А1, А2, Б1, Б2. Ти що ж робиш?
В мене є монетка. Та, що нам треба витягнути?
Та я радий, пончик треба витягнути. І дати мишці.
Це є.
Роби це.
Так, пончик, це є в нас що?
Коротше, роби собі. Бас.
Це є. А що таке пончик? Б1, Б2.
Угу.
А2, якусь треба поняти закономірність.
У мене є труба. Судоку. Які правила судоку? 1, 2, 3, 4, you make sure to read.
Блін, я не розумію.
Ну, я знаю правила судоку. А де судоку саме я б розгадав. Це воно?
Б1, Б2, Б3. А, Б4 тут буде.
Бінарний калькулятор. Ага, бінарний калькулятор.
А.
Дуже круто.
Добре, я ніби поняв. Нібито поняв. Тому це буде. Це не Б. Це не. Це буде.
Professor Quanti's not screwing around.
Чого ти не переклав?
Блін, це 2, 2, 1, 3, 4, 2, блін.
О.
Зараз, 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 я не розумію, зараз, секунду. А, ой. А, Б, значить, це буде або С, або Д. Д.
Ага. Треба зробити перше то, що закрите. Чекай, тут ми робимо.
Є. Це 4.
Та вже.
Та з третьої попитки, я вгадав. Ну, типа, я поняв, як воно працює просто. Куди пончик ставити, до мишки, ти казав?
Во, мишка.
Давай, ставлю. А як? Я її не можу поставити нічого?
Ну то я втікай від неї перше.
Ага.
Ну потім ми її маємо злапати. Во, дивись, дивись, бачиш, тут пише.
Угу, ну давай.
От.
А, воно ліве пончики, типа.
Ну то постав, може десь можна його поставити.
Поняв, давай, зараз пробую.
Походу в піцу, в піцу, в піцу, в контейнер з піцею попробуй. Вон.
А.
Можеш?
Ні, не дозволяється. Не дозволяється сюди поставити. Може десь тут. А, сюди, вот!
Або.
Сюди, сюди.
Де?
Є. Вот сюди, бачиш, на тарілку.
Ага. Злапав мишку, ходи за мною.
Та-та-та, воно в мене. Давай, біжу, біжу, біжу.
Сюди, запихай.
Ага.
Вона дає електрику.
I did not anticipate the rodent assisting you. That too. Sadly, that rat will be no help in bypassing my lasers.
Ой.
Ага. Прикольно. Добре. Що тут таке? Тут пароль якийсь. П'ятизначний пароль.
Та, на компах пароль, на компах пароль.
Так, п'ятизначний пароль треба. Тут що? Тут треба поставити
Трикутник, коло, квадрат. Чуєш на кожному? Трикутник, коло, квадрат, трикутник, коло, квадрат треба визначити.
трикутник, коло, квадрат.
А, чекай, чекай, я походу поняв.
Зараз, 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 зараз.
Дивись за моніторами, чуєш?
Моніторами?
Так. Перший квадрат, потім коло, потім квадрат, потім трикутник, потім коло.
А.
Ще, дивись ще раз.
Ага.
Квадрат, потім коло, трикутник, квадрат,
Квадрат, коло. Квадрат, трикутник, коло.
коло. Так.
Оу.
Вірус із. Ого, вірус із трьох має бути. Files. Мама, барк. CPU, ага. Ага. Дивись, риба, песик і мама — це старий комп.
Ага.
Якісь фотки. В нього треба вірус накинути. Вірус складається із бінарного коду, тобто 0, 1, 1, 0.
Угу.
Отут його знати можна, але треба зрозуміти, які цифри перші йому впіхати.
Угу.
Поняв?
Добре, нам треба дізнатися перше, значить, пароль такий простий, типа, від 1 до 9.
Так, скільки цифр там? 15, 16?
Ну, типа, чекай, де?
Ні. Ну, треба дивись. Бачиш, тут сума 8, 4, 2, 1. Її можна от максимум там до 15 от, зробити.
Ага, я поняв, та-та-та. І нам треба скільки? Дізнатися, типа, скільки нам треба, да?
Я не знаю, треба просто загальну цифру знати, а потім вже, типу, після неї можна щось кліпати.
Та-та-та. Тут ж пише вот вірус. Create. Create — це створити.
Так, добре, так. Ти можеш, ну, типу, от 1, 1, 1, 15. А, вірус створений. Да, вірус 15. Ну, давай вірус 15 створимо.
Все, давай.
Але треба цифру поняти. Типа, в мене є цифри, ну, в мене є той. І що?
8, 4, 2, 1.
І куди?
Можна тут? А, це, чекай, чекай, тут букви.
І що це значить? Що ти робиш? Во, 8, 4. Ні, та ти не розумієш. Це бінарний код.
Ну, я поняв, у нас получилось.
Він 1, 1, 0, 1, 1.
Ну, добре, в нас вірус — це пароль 4 одинички.
Ну, точніше, двійковий, типу. Максимум код.
Ми поставили 4 одинички.
Так. Можемо 0, 1, 1. Там любий ми можемо, типу.
А, вот, мені дали, чуєш?
Залежить, що нам треба. Що дало?
Касету. Мені вірус. Вірус касету.
Мені теж. У мене сьомий, мінус 15.
А, тобі теж дали?
Питання, який треба, розумієш, який правильний, ми не знаємо. Відкрити двері ми не можемо.
Поняв.
Що ще є? А, во.
Угу. Окей.
Не можемо. Не можемо.
Угу. Добре, треба поняти, що це таке.
Не можемо. Понятно. Ми не можемо.
Дал Ілан. Sprocket. Угу. І рибка. Блін. Password on, ні, то не підійде.
Угу. Може тут щось?
Роботична конструкція. Не дала спроба номер 13. 13. Вірус має бути 13-й, походу.
13 вірус? Ну давай попробуємо. Так, це 9.
8.
О, в мене є 13-й. Це є 1101.
Є, маєш? Добре. Добре, тримай 1, 1, 1, 1.
Що б це не означало?
Отак, так. Угу.
Угу.
Нажми на тіпа, який там стоїть вище тебе.
А, чекай, ти нажимав сюди? Ти глянь.
Де що?
От сюди жовту кнопку нажимав? Ти глянь, тут треба для кожного, ти вот, назвати.
Яку? А, ні. Ні, о, тю.
Що це таке?
Я не нажимав. Дивись, давай тако. Що там перше пише?
Ти глянь. Зараз, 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 зараз. Давай Del і Ілан.
Дел Ілах. Це мама.
Docs name називається як?
Професор
Sprocket, вот, submit.
Спрокет.
Suffer. Suffer, все. С-А-Ф-Р.
Я не знав.
Все.
So you
Я щось.
Вставляйте десь.
bypassed my lasers.
<laughs>
So what? This I am not feeling so well.
Є. Вірус, вірус, вірус.
Analysis. I have succumbed to disco fever.
Так, що далі, що далі, що далі?
Все, він же ламається. Step exe.
First, I was afraid.
А, тут треба нажати, бачиш?
I was quantified.
Напевне. Ага, чекай, тут, типа, не.
А що треба? Що він хоче?
Я щось не поняв. А, треба. А, сюди. Потім. Чекай, куди.
Я не розумію.
А, це куди можна ставати, а куди не можна, бачиш?
Чекай, оранжеве це можна чи жовте це можна?
Ні, вот, на тому, на екрані. Вірус, бачиш, де знаходиться?
А.
Блін.
Ти тут? А як тут пройти? А, та, все. Хорош.
Тепер що це таке?
І це.
Це типа.
<laughs> А ну стань, просто стань десь.
Не розумію, воно типа догори ногами, мені здається, показує.
Ти просто
Бачиш тепер?
стань, ти і так по діагоналі не ходиш. Вот, так. І вперед дай.
Ага, єма.
Все. Назад, назад, назад дай. Не, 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 назад.
Куда?
На що ти направо пішов?
Бо воно якось дивно воно виглядає.
Так.
Добре, зараз я де знаходжусь? Бо я ж. А, чекай.
Вот, вон ти.
А. Тобто мені треба раз, два, три.
Біля віруса.
Є.
Так, є.
Фу.
Що далі?
Так, ідемо на серверну.
Що далі, що далі, що далі, швиденько?
Ми на серверній.
Server room breached. Do not attempt to hack my drivers. There is still time to drop out with dignity.
А, коротше, на кожному. Ні, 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 зупинись.
Ну, що?
Є кнопки, все. Треба хакнути зараз.
Угу.
Perform MP, MOP, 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 MOP. Є таке?
МОП.
Нема. Понятно.
Ага.
Hacking.
Перше. Чекай, що тут пише? Давай перекладу швиденько цю штуку. Зараз.
Perform MOP для підтвердження. Щось треба. А, отут ще щось є.
Протокол ручного керування: змінюєте значення від найнижчого до найвищого. Змінюйте значення від найнижчого до найвищого. Змінюйте значення. Тобто білий,
Тобто де білий квадрат, там найнижче, правильно?
білий, жовтий, червоний. Чекай, я не розумію. Змінюйте значення від найнижчого.
Я щось теж не розумію.
Ну, давай один. Червоний, синій, білий. Червоний, синій, білий. Де воно є? Червоний, синій, білий. Вот. Чік. Є. Далі. Жовтий, білий, синій. Жовтий, білий, синій.
Жовтий, білий, жовтий, білий, синій, жовтий.
Жовтий, білий, синій. Жовтий, білий, синій.
Такого нема.
Я пересете.
Вони накладаються кольори, чи що?
Але диви, я вже не можу назад, бачиш? Відкрити цю штуку.
Та. Ну це перший. Ну це правильно.
Добре, жовтий, білий, синій. Чому нема жовтий, білий, синій? Жовтий, білий, синій, жовтий, білий, синій.
Чекай, нам треба шукати тако, трикутник білий, так?
Ага, і воно активувалося заново.
Давай, ні, не то. Е. Коду С. Ні, не це.
Ні.
Давай, Е. Ми запам'ятаємо, пофіг, давай.
Угу. Ні.
Ні. Давай другий вгадаємо і поймемо логіку.
Угу, зараз, зараз.
Ні. Давай.
Який ще не правило цей? О! Є! Оцей!
Який? А, ну.
Оцей.
Ти запам'ятав кольори?
Все, роби помилку. Все. Червоний, червоний, синій, синій.
Синій.
А ну нажимай цю. Ну ту. І тепер оця. Червоний, синій, синій. Чому червоний, синій, синій? Я не розумію. Червоний, синій, синій. Тут нема логіки.
Бо є круг, тобто синій.
Червоний, синій, синій. Червоний, синій, синій. Чому червоний, синій, синій? Тому що давай тако, квадрат був червоним, тому беремо червоний. Трикутник був синім.
А ну на початку, давай зробимо, чекай, давай помилку зробимо, дивись. У нас тако, є червоний, ага, синій, білий.
Угу.
Квадрат, квадрат лишився.
Угу.
І трикутник лишився синій. Білим, синій став тільки той, коло тільки стало, поняв? Тільки коло перефарбувалося.
Давай тако, давай жовтий, білий, синій. Жовтий, білий, синій. Є таке?
Ні, дивись, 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 дивись. Ні, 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 я походу поняв.
Є. Ні-ні-ні.
Та швиденько, треба 2 хвилини, я пробую. Ти думай.
Да, ладно.
Чік, чік, чік. Є. Що там ще? Ще треба, да? А, треба всі по порядку, йо, пересте. О, я вгадав. Так. Це був цей, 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 цей. Окей. Потім давай ось цей. Добре. Зараз, зараз я все зроблю. <laughs> Я логіки не поняв, але я все зробив.
Query result. Hack complete. Expulsion repealed.
Так, топ, топ. <laughs> Чік. Чік. Ці всі штучки.
You really set the record straight.
О, і новий елемент. Новий елемент. Брух. Нова пузелька. О, твій вихід.
Дякую вам за ваших практикантів. Я насолодився статистичними даними після того. Після цього всього. Незважаючи на це, це були корисні дані для мого архіву, ви заслужили мою умовну повагу.
Бляшанка має рацію. Непогано. Ви двоє.
Зараз, будь ласка, покиньте лабораторію, я маю повернути. У мене є важливі обчислення, до яких потрібно повернутися.
Угу. Давай гляну цю штукенцію. Ага, 1, 2, 3. Все-таки 3. Ще. Ну, виходимо сюди в лобі. Так, ну. Так, поки що усе. А наступне буде ось тут якийсь ключик. За арена. Бачиш? Ось тут збоку. Отут є ключик якийсь такий.
Це арена просто.
Арена, да. Ну що ж, поки що ми будемо з вами прощатися.
Угу.
А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока.